Матч на фоні втоми. Ми тренуємося по два рази на день. Е, може, десь трошки нам не, не вдавалося е, контролювати м'яч. Десь трошки ножки підсіли, але загалом ми рухаємося вперед. Е, десь е, напрацьовуємо деякі схеми, які нам тренера ставлять. І від матчу до матчу рухаємося вперед. У нас в кожному матчі є моменти, але немає реалізації. Але надію, що вже під кінець контрольних матчів і на початку чемпіонату нам буде вдаватися забити як можна більше голів. Я думаю, що ми будемо вигравати. Все подобається, тренування інтенсивні, нагрузки теж дуже великі. Але через ці нагрузки ми будемо набирати форму і надіюсь, що в чемпіонаті вона нам допоможе. Коли є молодь і е, досвідчені гравці, це в совокупності дуже, е, получається дуже солідна команда.